Усім привіт! Ви на каналі ФРАЙТОН. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про проект Tower, а саме про недавнє оновлення, яке зробили в лабіринті та в бою з босом Рошем, де ми можемо завдавати більший урон при ударах. Отож, тим гравцям, які знаходяться на десятому поверсі та вищому, вам відкривається лабіринт, в якому ви можете ходити, знаходити е, бочки, сундуки та битися з різними мобами. Ось, наприклад, зараз у мене моб, е, я нажимаю в бій, мені відкривається ось така вкладочка більш розширена, де ми бачимо на картинці моба, бачимо, скільки в нього здоров'я в ХП та скільки в нас бодрості. За один, за один удар знімається десять відсотків бодрості, а бодрість відновлюється десять відсотків, відновлюється за одну годину. Тобто е, таким чином відбувається бій з Рошем. Ми нажимаємо кнопочку «Вдарити», нам знімається бодрість, там е, задається урон. Урон завдається е, за один удар, за десять відсотків витраченої бодрості, а нам знімається, точніше, мобу знімається одне ХП. Е, а ось ці камні, які ви бачите зверху, це вже артефакти, які ми отримуємо за певні виконані завдання. Які саме? Це купівля Таноса впродовж дня. Якщо ми купили Танос монетку і попали в топ три по покупках за цей день, ми отримуємо камінь мудрості. Ось так він виглядає, він нам дає один відсоток шансу нанести один додатковий урон. Тобто відбувається один удар і ми маємо шанс отримати ще один удар, тобто получиться разом два удари. І таким чином ми можемо два камня мудрості скрафтити в камінь честі другого рівня і так далі, до шостого рівня. Зараз у мене всього є перший, другий рівень, також третій та п'ятий рівень. Цей, до речі, камінь, як бачимо, дає дванадцять відсотків нанести один урон. Прям дуже круто. А також ось така є печать мецената. Це означає, якщо ви зробили донат в один тон, вам дається нуль крапка тридцять відсотків нанести один урон. Тобто, чим більший донат, тим більший шанс. У мене поки що три і два. Отож, зараз у мене лише десять відсотків бодрості, я нанесу один удар. Камні, бачимо, не спрацювали, тобто відсоток не спрацював. А тепер ми переходимо в телепорт, переміщуємося на шістнадцятий поверх, де ми зможемо зустрітися з мобом. З мобом, а з босом Рошем, вибачте, і завдати йому урон. Як бачимо, зараз ми б'ємо ось такого боса Роша, у нього здоров'я вже прям на грані, тобто він вже добивається, і ми получаємо фіди. Поки що, як бачимо, ось такий у мене результат. Я наніс майже чотириста хп урону йому і отримую свою долю нуль крапка нуль три відсотки. Общий баланс, який роздають, общий пул на всіх гравців, які завдають удари по цьому мобу, десять тисяч фідів. Отож, зараз я вам продемонструю, як ці камені відпрацьовують, тому що тут у мене сили є достатньо багато, три тисячі сімсот сімдесят, можна багато ударів завдати. Отож, дивіться уважно на верхній пункт, де знаходяться камні, вони будуть засвічуватися, якщо спрацює відсоток. В більшості випадків, напевно, буде засвічуватися зелений камінь, тому що він має дванадцять відсотків, і він буде в більшості випадків спрацьовувати першим.
Ось бачимо, жовтий спрацював, навіть синій спрацював, тобто один відсоток навіть спрацював в цьому випадку. Це прям дуже круто. Далі задаємо урон. І ось зелений спрацював. Ось таким чином ми завдаємо удари. Е, також, яким ще способом можна отримати ці камні? Ми можемо купляти Танос, як я вже казав, і попадаючи в топ три, отримувати е, ці камні, камінь мудрості. Е, а також е, в сундуках попадаються осколки камня мудрості, які ми збираємо, і назбиравши один такий повноцінний камінь, ми можемо його вивести на гаманець, і він нам буде вже відображатися в бою з Рошем та в бою з мобом. А також на біржі, в обмінниках, ось тут внизу вкладочка, ми також можемо обмінювати різні монети і ю ес ді ти на камінь мудрості. І останній пункт, самий найневигідніший, це вже купляти на GetGems, магазин ен еф ті. Можемо там купляти камні мудрості та інші, та, та інші такі ексклюзивні ен еф ті, які будуть нам давати хороший буст. Тобто самий вигідніший та бездонатний варіант – це обмін на біржі, інші монети обмінюємо на камінь мудрості, або відкривання сундуків, де нам будуть падати осколки, і ми можемо назбирати камінь мудрості. Другий, це вже такий більш донатний, це купівля Таноса. Але коли ми маємо Танос, тобто коли ми купляємо Танос, нам знімається двадцять п'ять відсотків від нашої суми, яку ми купили, вони згорають. А також коли ми продаємо монетку, двадцять п'ять відсотків від тої суми, яку ми продаємо, згоряють. Так все відбувається. І холдерам Таноса кожного разу приходять реварди. Вони отримують тони за те, що вони холдять та тримають монетку Танос. Ось такі, друзі, справи. Надіюся, відео було для вас корисним, багато інформації, але багато хто використає її та сприйме правильно. Якщо відео було корисне, підписуйтесь на наш Telegram-канал внизу під описом цього відео. Там багато інформації, а також хороший дружній чат. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!